Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Тростиночки, сьогодні так добре, сьогодні прям так прохолодно, навіть, навіть можливо було одягнути якусь кофтиночку. Йшла з коротким рукавом і навіть взяла з собою таке платюшка більш-менш легеньке на роботу. Але сьогодні так, ну мені подобається. Мені подобається, дихається дуже гарно. Я маю надію, що у вас все пройшло, ніч пройшла більш-менш спокійно. Я маю надію, що ви виспались в цю ніч, тому що зараз дуже-дуже буває в деяких місцях гучно. Одеса, Миколаїв, Суми, всі регіони, які знаходяться на лінії фронту, вони дуже-дуже такі гучні, неспокійні і при цьому мирне населення страждає. Тому я вас всіх міцно-міцно обіймаю. Я з вами завжди на зв'язочку. Я дуже рада, що мій канал вам допомагає триматися і ви тримаєте стрій. Але ви знаєте, є такі люди, якісь, я не знаю, ну, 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 господи, дівчата, ну невже, ну скільки можна писати якусь там гидоту? Вчора знову повилазили, знову повилазили, і я не розумію, чому ви такі злі. Чи ви голодні, чи ви недочпокані, як то кажуть, каже моя одна знайома. Чи ви, я не знаю, ну, ну що у вас, що в ваших головах проходить? Ну, якщо вам не подобається блогер, якщо вам не подобається мої відео, вчора поприлазили на «Жизнь худеющей богині» якісь там грамотеї, тут стоко води, тут стоко води, вона льє воду, та йоханий бабай. Ну, якщо ви ввімкнули відео, якщо ви бачите, що там льється вода, що вам не цікаво, та виключіть, зекономте свій інтернет, зекономте свої мегабайти. Ну чого ви лізете на мій канал? І розумієте, ладно б там людина написала свій, свій е, поганий висір, коментар, тому що ну я по-іншому це не називаю. Якщо мені не подобається блогер, не подобається тематика, не подобається те, як людина розповідає, я взагалі пройду, я не буду витрачати свій час на цю людину. Я називаю це висіри. Прийти, висратися на каналі і написати, що це ж мій коментар, це моя точка зору. Мої хороші, ви свою точку зору запхніть в ту саму головну морщину, яка, на якій ви сидите. Мені ваша точка зору, знаєте, взагалі байдуже. Тому що мені нема діла до тих людей, які зі мною не цікаво. На моєму каналі тільки ті люди, які цікавляться там моїм життям, які переживають разом зі мною, які бачать, що, що коїться навкруги, я це показую. Чого ви лізете? Ну, чого ви лізете? Ну, <laughs> дівчата, ви маєте до себе повагу. Тут ще одна, так само цікаво, що вони сидять що на моєму каналі, на Жизни худеющей богині, вони пруться на канал «Рецепти від богині», вони пруться на канал «Просто про життя». Це, мабуть, я така неповторна, що ви прям не можете без мене прожити. Ну, мені, до речі, це приємно, але мені приємно, коли я неповторна буду <laughs> для свого чоловіка, або для своєї родини, або для своїх друзів. А те, що ви, я для вас неповторна, ну, значить, беріть, беріть приклад і працюйте в цьому напрямку, працюйте над собою, працюйте над своїми оціми звичками, де ви хочете десь когось обісрати. Ви ж розумієте, що він бумеранг, він так працює, ви, прийшовши, обісравши мене, ви розумієте, що я до вас відношусь з іронією, особливо коли <laughs> пишуть коментарі, і моя відповідь: мені дуже важен ваш коментарій. Мені важно подив... важен коментарій, знаєте, в якому, в якому випадку подивитись на те, що, можливо, в вашому регіоні психбольниця зачинилась, да, ви отримали в руки телефон, і таким чином ви зараз сидите на моєму каналі і строчите, да, поки знову вас не забрали. Не забрали телефон, не забрали <laughs> вас взагалі кудись. Тому, дівчат, ну не витрачайте свій час. Мені, ви знаєте, мені так шкода буває свого часу, що я не встигаю зробити щось корисне, не, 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 не встигаю зробити щось для себе. Я іноді відволікаюсь на такі коментарі, хоча я, знаєте, ось так прочитаю і думаю, господи, яке ж воно. <laughs> Ну, ви розумієте, да? Українці мене зрозуміють. Тому не витрачайте свій час. До речі, вихідні. Я маю надію, що вони для вас будуть спокійні. Я на це дуже маю надію, тому що кожного ранку, просипаючись, прокидаючись, дивлюсь завжди в інтернеті, в телеграм-каналах моніторю, в якому регіоні, як пройшла ніч, що і як сталося. Тому я вам маю надію, що у вас все-все добре. Вчора була така, був такий маленький, скажімо так, план. Треба було їхати в Кропивницький, в те місто, де я була на, ну, на вихідні ми їздили, я вам показувала це на каналі, і треба було пригнати машину для військових. Їхала, їхали, ну, вона з іншого міста, повинні були її пригнати в Кропивницький, треба було поїхати, треба був водій. Ну, звісно, ми з чоловіком бігом, я давай дзвонити, ми можемо, ми завжди на зв'язочку, хоча ми, ми, ми не встигли. Уявляєте, тільки я побачила цю об'яву від нашого місцевого волонтера. Ви знаєте, що зараз я працюю марафони, і також частково я теж намагаюсь, де тільки можливо, з цих марафонів ті кошти, які я заробляю своїм, своєю працею, своїм досвідом, я намагаюсь десь, десь, десь бути корисною, де тільки можливо заткнути якусь дирку. І вчора треба було заткнути, скажімо так, дирку Треба було заправити дві автівки, які будуть їхати сьогодні до хлопців на передову. Тому вчора якраз у мене почав, не вчора, а вже декілька днів я анонсую марафони, тому вчора я бігом, бігом прийняла участь в тому, щоб допомогти саме в цьому випадку. До речі, кожного разу запити, запитів дуже багато, то якісь продукти, то якісь необхідні речі, які треба нашим бійцям, тому намагаюся як більш активніше приймати в цьому участь. Я знаю, що і ви приймаєте в цьому участь, я знаю, що кожна моя глядачка не стоїть осторонь того, що зараз коїться, і намагається кожен, хто чим може, допомогти. Тому ми працюємо, ми з вами надійний тил. Я дуже хочу, щоб ви про це пам'ятали. І не встигла, не встигла. Ви розумієте, наскільки люди у нас такі, е, зараз десь хтось кине кліч, і вже люди готові. Теж попередили нас, поки я ось, поки, поки побачила, бігом дзвонить, у мене є е, особлив, особистий зв'язок з волонтерами. Я бігом позвонила, кажу, я можу завтра, я можу завтра і на роботу не піти, якщо це необхідно, я можу поїхати. І цей волонтер каже, що Саня каже, що ну от напередодні тільки подзвонила теж пара, чоловік і жінка, які можуть поїхати і пригнати цю машину. Тому зараз, де тільки є можливість, намагайтеся допомогти, бачити військових, пригостіть їх кавою, чи ну, якось, якось треба їх підтримувати, тому що зараз, ви розумієте, після нашої перемоги, після закінчення війни буде дуже важкий моральний стан, тому що те, що там проходять наші козаки, це, це дуже, я, я розумію, як це вплине на нервову систему та й взагалі. Тому намагайтесь обігріти, намагайтесь якось звернути увагу. Да, ось вчора, наприклад, теж була така ситуація. Заскочила в магазин вже перед роботою, і ззаді мене стояв військовий. Я кажу, вперед, он, ні, ви жінка, ви вперед. <laughs> Кажу, ні, давайте, вам треба, вам треба. І ні, каже, ви перша. Розумієте? Тому якщо є десь можливість, ви бачите, що людина їде, буває на ротацію, да, буває з рюкзаком, уступіть місце, хай ця людина посидить, хай вона відчує ту, ту повагу, яку ми виказуємо, ми, ми, кожен, ми кожен з вас кожного ранку встаємо і молимось, і дякуємо нашим захисникам за те, що ми прокинулися, за те, що дехто прокинувся в своїй кроваті, хто, на жаль, не може прокинутись в своїй кроваті і навіть не в своїй домівці. Тому я вас дуже прошу, не, не нехтуйте, коли ви бачите військового, нашого військового, їх видно, їх видно, що це не якась людина, яка сидить в штабу, да, вони і засмаглі, вони і руки, ну, там очі, там самі очі про це кажуть. Тому я вас дуже прошу, не будьте байдужими, не будьте тими людьми, які знецінюють Ту ціну, якою нам зараз достається наша перемога. Тому я вас дуже про це прошу. І знаю, що ці зайві слова я сказала, що я вас прошу, я знаю, що ви в мене такі, я знаю, що ви саме так і робите. Все, мої любі, я була дуже рада поспілкуватися. Сьогодні наразі дуже багато часу, справ точніше, а часу зазвичай в мене мало, тому намагаюся хоч на декілька хвилинок вискочити до вас, хоч і таким чином. Вже записала відео на «Жизнь худеющей богині». Думаю, так, ну десять-п'ятнадцять хвилин я можу тут спокійно посидіти. А в ефір поки сьогодні, ну сьогодні будемо без ефіра. Хоча я знаю, що ви дуже любите мої ефіри. І людям, які сидять на моїх каналах, злі, незадоволені, неудовлетворені, я вас прошу, підіть звідки геть, тому що буду вас гнати сраною метлою.
А ты лавашек сделаешь?